Так потрапило це відео мені, я не зміг пройти поруч, бо я колись сам увлікався боксом. Ну і плюс-мінус знаю всяких боксерських персонажів і таких фріків, як оцей Лєбєдєв. Значить, ну, він міг вийти набуханий там в ринг. І взагалі така собі персона, ну як всі росіяни. Ну, він, в принципі, гарне відображення цього руського світу. Але зараз відео не про це, відео про те, як він привів на свого малого. І там якийсь чувак оцей катиться, який обвішав себе якимись залізяками там, от, типа їхній герой СВО. Ну і цей же ж Лєбєдєв каже: диви, синок, який, типа, яким треба бути людиною. От. Ну і тут, а синок там у нього в якійсь формі там Великої Вітчизняної війни, ну, у них же ж це маразм цей, вони ніяк вцепили цю перемогу, типу, це ж єдине, чим вони можуть, я так розумію, пишатися. І то там мильна бульбашка більше, бо там дуже багато аспектів, ну, там більше страждали такі народи, як Україна, Білорусь і інші, а москалі, ну, то таке собі. Я вже не кажу післявоєнні роки і все інше. І довоєнні роки те саме. От. І показує на цю людину, каже: дивись, отаким треба бути людиною, отакою треба бути людиною, значить. А той сидить в цих же бляшанках, які отримав за вбивство, мародерство, я так розумію. Ось такий він російський світ. Лєбєдєв, його навіть боксером важко назвати, я не знаю. Єдине, що я пам'ятаю, у нього був бой оцей з Роєм Джонсом. І він там ніби ну, Рой Джонс уже ж був тоді вже все, дід, типу, і тоді він ніби вже як переміг. Ну, такі, та й Рой Джонс приїхав. Ну, коротше, то, про Рой Джонса то отдельна окрема історія, така як і Сігал, це, ну, Депардьє, там, це просто сміх. Люди, які свій авторитет просрали, отак от. Ладно, слава Україні!
Вот можно я ему про награду? Да. Читай, здесь все написано. Это отвага, это смелость, понял? А это три ордена мужества. Это за поступок, который, где проявил человек мужество. Понял? И он его проявил трижды. Его отметило командование России. Понятно? Вот таким надо человеком расти. Вот таким надо быть смелым и отважным. Понял?
我去给他打个招呼，以后开个。